Вітаю всіх! Пропоную вам поради від ангелів на п'ятницю сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас занадто емоційний день, можливо, якісь будуть страхи, якісь такі неприємні емоції, які, можливо, нам ангели порадять, що з тим робити. І, можливо, ми почуємо відповідь, чого нам не потрібно робити. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант. Шістка мечів вам говорить про те, що якщо ви збиралися десь у дорогу, можливо, ви хотіли якісь кардинальні зміни у своє життя, то це саме будуть благосприятливі енергії для вас. Головне, ви повинні розуміти, де ви рухаєтеся, який напрямок ви обрали і для чого це взагалі ви робите. Тому потрібно вам дорогу, відправляйтеся, навіть якщо вас щось турбує або хвилює, то прикладайте зусилля для того, щоб щось відкрити в собі нове або відкритися для нового. І дозвольте чомусь старому, тому, що вже втратило сенс у вашому житті, щоб воно вже пішло з нього. І якщо вам потрібно не поїздка, а просто віднайти якісь нові способи рішення ваших питань, то о, можете сміливо їх приймати, шукати ті нові рішення і залучати нових інших людей до вирішення вашої ситуації. А якщо вам буде потрібна порада, то ви можете звертатися за консультацією. Тому у вас цей день має бути цікавий, насичений, можливо, знайомства, спілкування, а можливо, просто невеличкі поїздки. Тож займайтеся і шукайте якісь нові креативні рішення в тих питаннях, які до цього дня у вас були не вирішені. Другий варіант. Шістка пентаклів говорить про те, що е, ви занадто щедра людина, ви вмієте заробляти гроші, ви їх маєте наразі і задоволені тим станом, у якому ви перебуваєте. А коли ви задоволені, ви можете ними щедро ділитися з оточуючими. Тому у цей день, якщо хто буде звертатися до вас за підтримкою, за порадою, можливо, навіть звертатися за фінансовою допомогою, то цей день буде благосприятливий для того, щоб ви, коли зробите щось добре, то будете відчувати себе ніби корисним і натхненним ще більше, ніж є наразі. Тому не в цей день не варто відмовляти від, тих, від тих людей, які до вас будуть звертатися за допомогою.
Це був другий варіант. Третій варіант. Паж Пентаклів перевернутий, говорить про те, що навіть якщо ви відчуваєте, що у вас не вистачає фінансів, не вистачає ресурсів, не вистачає знань для того, щоб щось нове залучити в своє життя, попри це все, вам потрібно чомусь навчитися. Ну, от прийшов такий час, коли ви дійсно повинні навчатися. Тому е, вам не варто втрачати пильність або неуважно ставитися до того, що відбувається. Тому що якщо ви так ігноруєте якісь певні сигнальчики у своєму житті, то звідси у вас можуть виникати будь-якого роду складності. Також, якщо ви хотіли б щось би зробити, то це не час для вас, тому що у вас не вистачає знань або інформації, щоб вирішити ту ситуацію. Тому іще вам така порада буде на цей день. Ретельно перевіряйте всю інформацію, що буде до вас надходити. Можливо, хтось навмисно буде вам приносити невірні дані або інформацію, і це буде вас вводити в оману, а ви будете приймати неправильні рішення. Тому будьте до всього пильні і дуже обережні. А насамперед вам потрібні знання з будь-якого питання, яке б ви хотіли вирішити. А я бажаю всім, хай ваші ангели завжди вас оберігають на всіх ваших шляхах.